А ми для того, щоб закінчити вже про матч Динамо Зірка, обіцяні коментарі Євген Макаренко, Микита Корзун. Давайте послухаємо, що вони говорили після сьогоднішнього поєдинку. Нагадаю, Динамо виграло у Зірки з рахунком 2-0. Вообще довольны сегодняшней игрой, сегодняшним результатом. 2-0 это не разгром, но тем не менее по игре, наверное, повністю превосходили соперника. Да, я считаю, мы полностью, если бы мы реализовывали все моменты, то там еще было за пять был бы, если бы мы все реализовали. Поэтому да, я можно считать, могу сказать, что доволен игрой. Сколько вообще сложно после Стамбула было подготовиться к этой игре? Все-таки силы, наверное, очень много сил там потратили. Ну да, потратили, но мы понимали, что мы уже три матча, по-моему, дома не выигрывали, поэтому хотели реабилити реабилитироваться и выиграть дома. Поэтому настраивались очень серьезно. На этот матч, как и на любой. Жені, як у вас налагодилася співпраця, взаємодія з циганковим? Здалося збоку, що все було дуже і дуже ефективно сьогодні. Ну, хороший молодий, перспективний футболіст. Вітя. Ми на тренуваннях кожен день відрабатуємо зв'язки як з ним, так і з іншими ребятами. Так что... Не, все в трени... на тренуваннях тренуємо, ми в, в игре показуємо. Так что моментами добре получалось, моментами не все вийшло, але думаю, з кожної ігрою, з, кажд... з каждым... ну, следующим туром буде лучше. Вже багато моментів не реалізували. Чому це не фарт чи, можливо, щось інше? Ну, я хочу сказати, що найголовніше, що галівые моменти є. Гали, я думаю, прийдуть, Ми будемо над этим працюємо більше на реалізації. І саме головне, що галіві моменти є. Як сьогодні взагалі зірка? Звичайно, такі команди закриваються там ззаду, ставлять автобус, вони, здається, дуже багато зон залишало для вас. Ну, мне честно говоря, моментами понравилась команда Зирка. Они они хорошо контратаковали, играли довольно-таки не в закрытый футбол и моментами даже очень хорошо демонстрировали хороший уровень.